У різних регіонах України, залежно від умов і традицій, був свій святковий одяг. Дитячий одяг в Україні складався із сорочки і полотняних штанів. Хлопчики інколи на ноги взували личаки, взуття плетене з лика. Дуже широкі штани називають шароварами. Зверху вони мали очкурню, через яку просмикували очкур, що стягував їх на талії. Вважають, що шаровари привезли до України козаки зі східних походів. У дівчаток сорочки зазвичай були пошиті з тонкої тканини, мали дуже красиву і багату вишивку. Сьогодні прикрашатимемо на занятті святкову сорочку геометричним візерунком. Любі діти, вам необхідно вирізати із кольорового паперу відповідну кількість геометричних фігур, які ви бачите на зразку. Також ножицями вирізаємо контур сорочки. Пам'ятаємо, що квадрат має такі властивості. Має чотири кути гострі і має чотири сторони рівні. Вгорі, знизу, ліворуч і праворуч. А круг не має кутів. Починаємо викладати візерунок. Сорочка дівчинки оздоблена яскравіше. Із задоволенням подивлюсь ваші роботи. До побачення!